Як фотографу знайти клієнтів в Європі або, в принципі, в будь-якому новому місці, у яке ви переїхали? Привіт, мене звати Katya Babash, і ти на моєму каналі про створення і просування контенту. Я професійний фотограф та відеограф, а ще я займаюся цим каналом, на якому розповідаю весь свій досвід про те, як я саме просуваю і створюю контент для себе та для своїх клієнтів. Через повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому я переїхала у Францію, а саме у Париж. І вже більше півтора року тут живу і працюю. За цей час я відкрила собі auto-entrepreneur, це щось на кшталт нашого ФОПу, та працюю з українськими та місцевими клієнтами. Я підготувала собі перелік із п'яти різних пунктів, і зараз я з тобою поділюсь, що саме мені допомогло почати тут працювати як фотограф і які є тут особливості. По-перше, хочу сказати, що, на щастя, в творчих людей, в візажистів, стилістів, перукарів, майстерів манікюру, фотографів такі професії, які знадобляться будь-де. Тобто ми не прив'язані з вами до якоїсь фінансової системи, до якихось законів, які не дозволяли б нам працювати в іншій країні. Ми можемо працювати будь-де. Але є нюанс, потрібно десь знайти цих клієнтів, які б зрозуміли, що ми насправді дуже класні, талановиті, що треба нам віддавати свої гроші, а ми, щоб могли заробляти, нормально себе почувати в чужій країні і продовжувати допомагати Україні. Перший пункт, який я собі написала, це знайомі, старі і нові. Звісно, треба мати на увазі, куди ви переїхали. Якщо ви переїхали в якесь дуже маленьке містечко і там взагалі немає ніяких інших українців, ваших минулих клієнтів, які б могли до вас приїхати і у вас пофоткатися, або, в принципі, ви живете зараз у якомусь селі і не маєте можливості виїжджати працювати в якісь більші міста, які відвідують українські туристи. Можливо, або треба подумати про якусь віддалену роботу як фотограф, ви можете ретушувати фотки, ви можете робити контент, ви можете допомагати з просуванням, створенням рілсів, монтажу, створенням сторіс, тобто все те, що ви робили раніше для себе, можете тепер попробувати пошукати клієнтів у цій сфері. Але якщо ви фотограф і в вашому селі, на жаль, нікому не потрібні фотографії, про це треба все ж таки пам'ятати. Я переїхала у Париж саме тому, що знала, що тут я точно знайду собі роботу у будь-якому випадку. І перші мої клієнти, і зараз майже вісімдесят відсотків моїх клієнтів – це туристи. Туристи-українці – це або експати, які дуже давно живуть вже, або в інших містах в Європі, або в Парижі, або іноземні туристи. І що саме прикольно, перші мої клієнти – це були мої знайомі, тобто мої колишні клієнти, які якимось чином опинилися в Парижі, або мої клієнти, які порекомендували своїм друзям мене як фотографа у Парижі. Потім це були нові знайомі, люди, яких я знайшла тут, які дізналися, що я фотограф, і звернулися до мене вже тут. Тобто та база клієнтів, яка була у вас в Україні, вона не втрачена. Пам'ятайте про це, пам'ятайте, що ви не починаєте з нуля. Так, перший час дуже важко і здається, що все проти вас. Але в якийсь момент я зібралася і зрозуміла, що досвід його все одно не проп'єш. Клієнти, вони все одно приїжджають старі, окей, не кожен день, а іноді приїжджають. Клієнти, які залишилися в Україні або які переїхали в інші міста, вони все одно мене порекомендують як фотографа у моєму місті. Другий пункт, і це найголовніший пункт, з якого я черпаю і знаходжу своїх клієнтів, це, звісно, Інстаграм. Я саме для цього і завела свій YouTube канал, щоб розповідати вам, як створювати ваші Інстаграм-сторінки, як просуватися, як робити контент і як вести свій Інстаграм, щоб знаходити клієнтів. По-перше, для мене стало відкриттям, що тут у Європі працюють хештеги, пошук по хештегам і пошук по шапці профіля, тобто у вас там повинно бути все зрозуміло, чітко, в якому ви місті, як вас звуть, чим ви займаєтесь. Тобто в мене написано «Photographer Paris», і, звісно, коли людина шукає «Photographer in Paris», я десь там в них випадаю у пошуку. Потім, звісно, це залежить вже від вас, як ви вели переписку, як ви відповідали, які у вас ціни, яке у вас портфоліо, але все одно дуже велика кількість саме нових клієнтів знаходить мене саме через Інстаграм. І усі мої іноземні клієнти зі Штатів, з Іспанії, з Турції, з Канади, вони всі знайшли мене через Інстаграм. Ще один канал мого просування – це, як не дивно, цей канал на Ютубі. Є люди, які на мене дуже давно підписані, які завдяки тому, що я тут роблю нові відео і роблю контент і про Францію також, знають, що я тут, у Парижі, що я працюю, і звертаються до мене або іноді просто за допомогою, щоб я їм щось підсказала, або звертаються і замовляють послуги фотографа або відеографа. Третій пункт, і мій найулюбленіший, це самопрезентація. Це може здатися трошки дивним, але я всім по сто п'ятсот разів, коли мене питають нові люди, як мене звати, кажу, що привіт, мене звати Катя, я фотограф і ще я роблю відео. Тобто кожній новій людині, яку я зустрічаю тут, на курсах французької, або в черзі за отриманням документів, або в лікарні, або на зупинці, або, я не знаю, будь-де я всім кажу, що я фотограф. Так, я знайшла декілька клієнтів. Одна дівчинка з моїх французьких курсів виявилася якимось менеджером дуже великого французького архіву і замовила мене на їхній великий івент. Ще так на одній вечірці друзів я зустріла директора рекламного агентства, і зараз ми з ними періодично працюємо для місцевих французьких брендів. Тобто не забувайте казати новим людям, чим ви займаєтесь. Це дуже важливо бути впевненим в собі, впевненим в своїх послугах, і ви не те, що прям тут і зараз продаєте себе, але класно згадати, чим ви займаєтесь, можна навіть змусити їх підписатися на свій інстаграм. Звісно, є ще така проблема, що якщо ви хочете працювати з місцевими брендами або з місцевими клієнтами, вам потрібно бути оформленим офіційно. Не те, що тут ніхто не працює в чорну, звісно, працюють. Є й той, хто працює за кеш, є й той, хто працює наполовину кеш, наполовину не кеш або не декларують, але таких людей дуже мало. Усі хочуть фактур або якийсь чек про те, що ви надали їм послуги, і їм потрібний ваш умовно реєстраційний номер. Тож я ще минулого року це зробила, і тепер в мене взагалі немає ніяких перепон для того, щоб працювати з місцевими клієнтами. У мене є про це відео, як відкрити у Франції аутоентрепренер, можете його подивитися. Якщо є якісь питання, пишіть мені або тут, або в інстаграмі, я спробую вам допомогти. Але це теж дуже важливо пам'ятати, що якщо ви хочете працювати лише з туристами, то може це і вийде, бо більшість туристів приїжджає, виїжджає, ви їх більше ніколи не побачите, їм, в принципі, пофіг, як вони вам заплатили, вони вам віддали гроші і все. Але, з іншого боку, все ж таки і для того, щоб у вас тут був якийсь статус більш-менш стабільний для вашої історії в цій країні, краще працювати офіційно. Четвертий пункт я собі написала мова. Так, у Франції дуже важко знайти місцевих клієнтів і працювати з місцевими брендами, якщо ви не розмовляєте французькою мовою. А якщо ви ще й не розмовляєте англійською, то це взагалі у вас тоді залишається, в принципі, невеликий відсоток наших українців, які будуть відвідувати ваші місця, або якісь експати живуть у вашому місті, ви можете замовити, не знаю, зйомку день народження, може є якісь там у вас українські ресторани, окей, може є якісь власники українських брендів, але порівняно з усією масою інших місцевих людей, звісно, цей відсоток клієнтів буде невисокий. Тому у Європі дуже важливо знати мову, а бажано мови Тобто англійську, ну і мову тієї країни, в якій ви зараз живете. Я за півтора роки вже, в принципі, вивчила французьку і можу, окей, спілкуватися доволі вільно. Я все розумію, що мені кажуть, мені дуже важко переписувати з клієнтами, але тут на допомогу приходить чат джі пі ті. Про це в мене <laughs> теж, до речі, є відео на каналі, як його я використовую в повсякденному житті та для своєї роботи. Тож, моя вам рекомендація, якщо ви хочете місцевих європейських клієнтів, вчіть мову, а краще мови. Без цього, на жаль, з цим буде дуже-дуже важко. І вже коли ви класно розмовляєте, ви можете використовувати усі мої попередні пункти і про самопрезентацію, і про знайомства нові, і знайомства старі, і про Інстаграм. Тобто ви почнете вести Інстаграм або двома мовами, або місцевою мовою, щоб люди, які вас знаходять, могли зрозуміти те, про що ви пишете, і те, чим ви займаєтесь. Тож, ще раз, вчіть мову. І останній пункт, який дуже примітивний, це сарафанне радіо. Воно починає працювати, на мій такий власний досвід, десь через шість місяців. Тобто перший час у вас все одно якісь нові клієнти, нові знайомства або окей, старі клієнти. Через шість місяців вже починають бути місцеві рекомендації. Тобто хтось з вас пофоткався, для когось ви зробили якусь послугу, він вас порекомендував своєму другу, своїй подрузі, не знаю кому, і вони до вас повернулися вже з місцевою рекомендацією. Робіть класні фотографії, надавайте класний сервіс, будьте чемними, будьте вічливими, не затримуйте віддачу фотографій, робіть те, що пообіцяли, навіть більше, і тоді люди будуть до вас повертатися. Нічого, думаю, нового, в принципі, я вам не розповіла. Саме такими методами я колись шукала в Києві клієнтів. Тоді було, звісно, легше, бо в нас була одна мова, плюс усі ми переїхали у дві тисячі чотирнадцятому з Донецька, і більшість моїх клієнтів з Донецька приїхали теж у Київ. Але все одно місцевих клієнтів доводилося шукати, і це знов був такий сарафан, самопрезентації, інстаграм, просування і все те, про що я розповідаю на цьому своєму каналі. Тож не забувай ставити цьому відео лайк, залишай коментар для просування україномовного контенту, підписуйся і до зустрічі в наступному відео. Клас!